Добрий вечір, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні в нас четверте жовтня дві тисячі двадцять другого року. Вирішив засняти коротеньке відео по поводу цін на сою. Зараз вона тринадцять чотириста, тринадцять п'ятсот. Е, Зерно пшениці е, в портах зараз опустилося шість сімсот, шість шістсот п'ятдесят. Кукуруза сім вісімсот гривень за, за тонну. Соняшник е, ж, е, піднявся до шістнадцяти е, з половиною тисяч гривень. Ну, це такі ціни. А, ячмінь ще сім, сім вісімсот. Це те, що в інтернеті я подивився по портах. По... Ну, а нам дощі не дають збирати сою, все дощить. Та й не, і картоплю ще не можна викопати, і взагалі нічого. Кожен день дощ і дощ. Ну, сьогодні був дощ. Ну, а ціни в, в коментарях пишіть, в кого в якій області ціни на різну продукцію. Е, а, ще гречка, по-моєму, сорок три з половиною тисячі я дивився. Стоїть, значить, отакі от ціни. Підписуйтесь на наш канал PRO Agro. Ставте лайки, вподобайки. Нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Бувайте.